Хм, п'ятнадцять років, його цікавлять друзі, алкоголь і сигарети. Дивний дуже хлопчик, ні в кого такого не було, тільки в нього. Мамо, я вас боюся. Не йдіть сповідатися разом з сином, щоб він десь там під гаражами не пив. Це означає, що він і дома вип'є, а потім ще під гаражами. Ситуація така. Підліток, п'ятнадцять років. З дитинства був вівтарником і дуже чемним хлопчиком. Ну, чемним хлопчиком бути це, звісно, <clears throat> річ вельми умовна, скажімо. Бо для батьків хлопчик може бути чемним, а для сусідів або друзів, або вчителів він може бути геть не чемним. Я не про вашого, я взагалі про е, явище чемних хлопчиків. Тепер хлопчик зовсім не чемний, от, бачите, <laughs> воно, і не хоче йти прислуговувати біля престолу. На службу Божу йде, фізично присутній, але то десь на дворі під церквою стоїть, то на коридорі церкви. Мене то дуже злить, хоч він не хоче більше бути вівтарником. Думаю, якщо буду сварити і наполягати, то би йшов таки прислуговувати. В нас так називають роботу вівтарника. Але чи варто заставляти? сто відсотків ні. Вівтарником бути не варто заставляти. Також, чи варто заставляти йти до сповіді, коли знаю, що він плюс-мінус два місяці вже не сповідався, а нечемний такий, що деколи думаю, що я б на сповіді йому допомогла згадати більше гріхів, мамо, я вас боюся. Не йдіть сповідатися разом з сином. Не робіть такого. Жартую, звісно, ну, схоже, що ні. На сповідь з ним не збираюся йти, але отче Миколо, то так таке є. Ну, то якби не збирається, але так воно і є. Ну, видно, не дуже жарт так. Став такий брехливий, що аж не встигає придумувати одну брехню, щоб покрити другу, щоб в результаті показатися кращим, ніж він є. Дорослі люди теж брешуть, як правило, для того, щоб показатися кращими, ніж ми є насправді. Тут справа не тільки в дітях чи підлітках. Друзі, електронні сигарети, алкоголь. Дуже його цікавить це все. Хм. п'ятнадцять років його цікавлять друзі, алкоголь і сигарети. Дивний дуже хлопчик, ні в кого такого не було, тільки в нього. Цікаво. Ну, не думайте, що аж так все запущено. Я не думаю, що це запущено. Але періодично є такі погіршення. Говорю з ним на ці теми багато, про шкоду і велику шкоду на організм, на сім'ю. Він ніби усе уважно слухає. Мамо, знаю, знаю. І робить своє. Дивна дуже дитина. Ніколи таке не траплялося ні в кого, тільки в нього. От тепер точно жартую. Отож, чи заставляти до сповіді і до вівтарництва? Не заставляти ні до сповіді, ні до вівтарництва. Дорога матусю, я вас категорично поздоровляю.
З тим, що ваш хлопчик підростає, і хочете ви того чи не хочете, але він підросте. З вашою на то згодою чи без вашої згоди, але роки йдуть. Це прекрасно, що він починає змінюватися, тому що якщо хлопчик в п'ятнадцять себе поводить так само, як в десять, це означає, що він має якісь певні розумові, чи, як то тепер кажеться, дуже модно так, ментальні порушення. І, напевно, подякуйте Богові за те, що ваша дитина розвивається цілком нормально і здорово. З всього того, що ви написали, я не бачу таких причин, щоб хапатися за голову, тому що дитина росте. Що ж таке відбувається з кожнісіньким підлітком, і з вашим, і з будь-яким іншим, і зі мною, і з вами, скоріше всього, теж відбувалося. Але ми, як правило, коли підростаємо, то, як каже приказка, забула корова, як телям була. Всі ми забуваємося, що воно було в дитинстві, всі ми забуваємося, що було в підлітковому віці. Підлітковий вік – це прекрасно. Дитина перестає бути дитиною і починає бути дорослою. І, звісно, це жодному підлітку не приходило легко і просто. Це завжди пов'язано з зміною цінностей, зміною орієнтирів, зміною світогляду. І це ніколи не було просто. І тепер у цьому всьому речі, про які ви написали як проблемні речі, наприклад, що його цікавлять цигарки. Ну, якого підлітка не цікавлять цигарки? Ну, правда, його цікавлять геть електронні. Я там не спеціаліст по, по цих штуках, але, здається, вони трошки грошей коштують. Тобто, ну, на відміну від класичних цигарок, які там могли колись коштувати там буквально кілька копійок, зараз, напевно, вже не так. Але електронні, ну, то точно це вже, ну, певна річ, яка коштує трошки грошей. Так мені здається. Тобто на це ще й гроші потрібно мати. Що його там ще цікавить? Алкоголь цікавить. Ну, підлітків цікавить алкоголь. Так, вони стають дорослими, вони хочуть показати, вживаючи алкоголь чи цигарки, вони хочуть показати, що от я такий самий дорослий, як і інші. Я теж можу довести, що я дорослий. А чому ти дорослий? Ну, бо я там випив чи курнув. Ну, це, звісно, найпримітивніший рівень, який може бути, того, що від цього людина дорослою не стає. Ну, ані років їй не прибавляється, ані досвіду не прибавляється, ані розуму не прибавляється. Як правило, розум якраз таки відбавляється дуже сильно після цих речей. Але кожен підліток через це проходить. Кожен підліток мусить вибрати, чи він буде цими речами <laughs> займатися і це робити, чи не буде. І абсолютно нормально, що кожен підліток цікавиться цим. Що потрібно робити в цьому випадку? Казати «но-но-но» не можна? Можна так сказати, але воно точно буде працювати. Мене найбільше кумедять батьки, які кажуть, я краще дома дам йому випити, щоб він десь там під гаражами не пив. От тут, ну, насправді, тримайте мене семеро, бо впаду зо сміху. Це означає, що він і дома вип'є, а потім ще під гаражами. Тому що під гаражами він п'є не для того, щоб випити, тому що він хоче алкоголю.
Він під гаражами п'є для соціалізації, того, що хоче поспілкуватися з друзями. Але підлітковий час – це той період, коли можна сказати, що і підліток сам, і його батьки, в принципі, пожинають плоди всієї тієї праці, яка була в попередніх п'ятнадцять років. Тобто зараз вже пізно що-небудь там казати чи робити. Зараз вже є наслідок того всього. Наслідок того, як підлітку вдалося передати таку річ, наприклад, як відповідальність там, за своє життя, за свої гроші, за свої, за свій організм юний, неокріпший. І тоді цей підліток сам розуміє, що він буде робити, чого він робити не буде. Як він буде спілкуватися зі своїми товаришами, як він скаже, що там, чи затягнеться він, чи не затягнеться, чи буде він курити, чи не буде. Це не вирішується в цей момент. Всі попередні роки вирішувалося, чи ця людина буде самодостатньою, чи на неї будуть мірятися інші люди, чи, наприклад, ця дитина, цей підліток мав е, якесь зацікавлення, не знаю, скажімо, спортом нехай буде, це цікавить молодих людей, і прекрасно, що це цікавить. І він знає, що от я, наприклад, там чогось вживати не буду, бо я хочу перемогти в змаганнях, або я зайнятий чимось іншим, або я там гроші збираю на щось інше. І це не відбувається таким чином, що я цього не зроблю, бо мене мама буде сварити. Коли я був підлітком, я пам'ятаю, як коли ми теж як підлітки цікавилися десь там тим алкоголем чи цигарками, то коли я бачив своїх друзів, які боялися, що, що скаже мама, то я особисто не боявся, що скаже мама. Бо я знав, що я цього не роблю не того, що я боюся мами. Не була вона бабаєм для мене в підлітковому віці. Я це розумів, що це мені не треба. Ну, або треба. Ви розумієте, ну, підліток він мусить сам вибрати. І тоді дуже важливо, щоб батьки були такими людьми, яким хочеться довіритися, з якими хочеться поговорити, до яких хочеться підійти. Розумієте, так не відбувається. От я зараз візьму, посажу перед собою підлітка, прив'яжу його, не знаю, там, мотузками, скотчем до табуретки, лампу в очі і скажу, ну, признавайся, курив чи не курив. Ну, кажи, гм. Ось, у вас розмова вийде, ну, може, там підліток зізнається, скаже, там, чи пив, чи курив, чи ще щось. Але ви перестанете бути для нього другом. Звісно, що батьки вже в цей момент теж вже втрачають свої позиції, як найстаршого, як найавторитетнішого. Найважливіше, щоб підліток міг довіритися батькам, міг сказати, що сталося, що відбулося. Ну і ця довіра – це найцінніше, що є. І бажання не засмутити батьків якимось поганим вчинком. Ось це важливе. Тепер стосовно сповіді, те, що ви написали, що от я б йому би там сказала, не робіть так ніколи, абсолютно, і ніколи в священника не питайтеся, чи дитина сповідалася з того чи іншого гріха. А я, на жаль, такі випадки Зустрічав, коли після сповіді там, дитини, підлітка, батьки підходили і казали, а він чи вона там сказали про те-то і про те-то. Не робіть таке ніколи. Ви вб'єте довіру дитини чи підлітка. Підлітки не хочуть, щоб їх дітьми називали. Не можна змушувати. Дивіться, підліток, який бачить, що його батьки ходять на службу, підліток, який бачить, що його батьки сповідаються, він сам також буде приступати до сповіді і до причастя. Не треба пояснювати, наприклад, хлопчикові, що треба йти до сповіді чи на службу, якщо він це робить своїм татом. Не треба пояснювати просто. Так само про молитву не треба пояснювати. Якщо підліток, дитина бачить, що тато стає до молитви зранку, ввечері, то цій дитині не треба розказувати, що бери, молися, треба, це дуже корисно. Пройшов час слів. Час слів – це коли дитинство. Коли вже підлітковий вік, тоді вже час прикладу грає роль. Але, ну, якщо того прикладу в дитинстві не було, то годі очікувати чогось в підлітковому віці. А взагалі це прекрасний вік. Дивіться, за сповідь питатися можете, змушувати не бажано, це результату не принесе. Говорити про це, пригадати, заохотити варто. Але ще раз, в цьому віці, на відміну від дитячого віку, важливо вже не змушувати, а важливо подати приклад. І тоді дитина себе віднайде. Взагалі батьківство – це неймовірно прекрасна річ, але й неймовірно страшна. Тим, що ніколи не знає, якою буде дитина, що вона буде робити. І всім батькам, всім, які от зараз мене чують, єдине, що можу порадити і сказати, що ви ніколи не будете знати, що буде робити ваша дитина. Ніколи ви не будете знати. От ніколи. Єдине, що ви можете знати, що якщо з свого боку ви зробили все, що можливе, для того, щоб подати хороший приклад, і життя просто сімейного, доброго ставлення до свого чоловіка, до своєї дружини, до своїх дітей, доброго життя як християнина, тобто ця дитина вас бачить на сповіді, на молитві, на службі, то вам не прийдеться її силувати. Навіть якщо її поштормить десь там в цьому підлітковому віці, вона десь там, не знаю, закурить раз чи другий, ну то ця дитина все рівно прийде до того, що їй потрібне, бо вона буде розуміти, що це їй потрібно, а не мамі вже чи татові. Бо примушування в цьому віці, воно має зворотній ефект і не дає свого результату. Позитивного результату не дає.
Credo in unum Deum.